Е. Ай. Так, мені більше цікаво, про що це мод. Е, а чо- а що за звук?
Хоррор мод, не пинай мене.
Звук.
Звук получения урона.
А це що за звуки з Роблокса ніби? Ну, дуже похожі. А, це зі старого Майнкрафта. Ну ще раз.
Ну так.
У.
Ай.
У.
Як би так сказати? Хоррор мод.
Я не люблю хорори. Так, я замерзаю.
Тебе ніхто не питає. О, подивись на ім'я паука! Він мене зараз загризе. Подивись на його ім'я. Подивись, від чого я здох.
Е, від нуль один нуль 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 вбив, це що за мат? Це похоже на матрицю якусь. Тільки в Майнкрафті. V-Sync включено обмежено F P S. Ой. Е, ти не один це чуєш?
Ти теж це чуєш?
Я теж це чую. Це явно не звуки Майнкрафта.
Що за херня? <laughs> Кстати, говорю, хтось може получити від такого психічне расстройство. Вовремя сказав.
Яке в жопу психічне расстройство?
Скажи свої координати, тому що я здох.
А що це за команди? Те, тут якийсь тригер, те, як я поняв, Т П не працює.
Я не знаю.
тридцять шість, сто сорок два, мінус п'ятдесят сім. Понятно?
Ти куди убіжав? Ти- До тебе добратися це вже є іспитанням.
Л- давай, добре, давай. Давай я здохну.
Ну давай здохнем. Ай, мені би я в сні...
Е, що це за, що це за зомбак в кожаній броні? Це дуже рідко якийсь. Я хочу його вбити, щоб мені випала ця броня.
Я в сипучих снігах застряв.
Так про кого це мод тако страшний? Про кого він? Про яке чудовисько?
М, Їх тут до хрена і трішки.
Нам треба з нього броня випаде, а броня нам дуже потрібна. Ой-ой.
О, кстати, чур ботинки мої.
Так, е, нічого не випало.
Ладно, пішли, а то я з- подихаю вже трішки тут. У мене менше половини Х П.
Любий Майнкрафт почати, початися з рубки дерева, і мене, ісклю... і мене ісключення. Вау, ти бачиш якесь таке ніби е, е, северне сіяння, я не знаю, як це називається ще по-іншому.
А, север... Я без шейдерів граю.
А, ну в тебе просто Майнкрафт скучний, а в мене шейдери самі крутий на світі. Зараз хочу подивитися.
Я.
Ти нахрена від'єднався?
Я закрив Майнкрафт вместо Стіма. <laughs> Зачекай.
<laughs> Дебіл, бля.
У мене... с- Боже, як ти не вовремя зайшов? Мені зараз на весь екран надпись якась була.
Ой.
А, ти, тебе прибив скелет.
Куда я падаю?
Ти... Куди ти падаєш?
Я падаю за границі світу, де я?
Я здох теж. Ой, у мене все зависло. Ой, розвисло.
Я на мінус тисяча сімсот висоті.
Я до тебе зараз тепаюсь.
Мінус двохтисячна висота. Телепортни мене до себе, бо я безкінечно падаю просто.
Боже. А я не можу. А чо? Е, я спеціально включав чити.
А як? Ні, да. А це точно хоррор зборка?
Да.
І коли тут почне щось реально страшне е, відбуватися?
То есть, оце, що я тобі говорю, що, що я монстра бачу, у мене надписи якісь странні на весь екран.
Ну.
Тебе це не смутило, да?
Ні. А ти зайшов?
М, ну окей, ти зараз своїми глазами побачиш.
Хто це біля мене купається ніби?
Я не знаю, но то не я. Пішли.
Ну нічого, пой, поді, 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 позитив.
Реально хтось копає? Ладно, насрать на нього. Це ми з таким звуком ходимо.
А, да?
Тільки мене смущає то, що тут старі текстури Майнкрафта. Ну ладно.
Ну нічого страшного, все нове — це забути старе. От відправились наші Біба і Боба на пригоду, на свою сраку.
Цікаво, кого він перший схаває? Тебе чи мене?
Я тебе кину і сам побіжу. Закон природи, ви- ви- виживай сильніший.
Що? <laughs> Оце ти, конечно, придумав. Вот і друзі. Давай пішли. Там ззаді щось.
Куда? Мене підвисає.
Не знаю, куди-небудь.
Так, ми окружені джунглями. Джунглі, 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 джунглі.
Я тут сижу, цей, вже не починаю трохи. Ой, короче, зря мене пугаєш, я тут зараз знаєш, куди я тобі цей бамбук засуну?
Куда?
Воно виріже це. Це погано сказано.
Так, це нельзя вирізати, бо відео не пропустять на Netflix.
Всьо, пішли. О, диви, заброшений храм.
Я тиковки добуваю, тиковки наше все.
А що з храмом сталося? Не поняв, чого він такий.
Ну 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 лю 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 лю.
Тоже це бачиш?
Де?
Ну, ачівка.
Ну лю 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 лю. Ну, храм як храм, що тобі не подобається?
А ну.
Ну, це ти написав.
Та.
Зачем? Ай.
<laughs> Я не, я не хочу назад заходити, но я зайду.
Смерть йохнуло. Я пісра.
Ти теж вийшов?
Конечно. Давай заходимо, господи, хоч би не орало.
А, ти мені маєш знову нову ссылку скинути.
Я здихаю. Я здох. Завдання, ну. Це ти, ну.
Я ну написав ради прикола, я думав, нічого мені не зробить.
Ах ти, дебіл. Так, F P S мене вроде трохи стабілізувався.
Ти на приколі.
Да я відкриваю для сіті, ця, ця ссылка пише, підключайся давай.
Яких...
Не, мор, не морочь, бо беру я. Ой. Що, щоб те ти бамбук у гор, горлі засрав. І не тільки в горлі, якщо понімаєш, про що я.
Так, короче, запоминай, запрещенное слово. Ну просто при ніяких случаях не прописується. Смерть моментальна.
Ти біля храма, да, телепор- телепортуватися.
А. Да, телепортуйся. <chuckles> Бо тому що <chuckles> зараз нервний срыв буде. Хто ж знав, що це запрещенне слово, а?
Хто це знав?
От именно.
Я не можу тебе теле телепортуватися.
Я нічого не бачу.
You don't have permission to use this command. Ти не маєш щось на повномочі, щоб користуватися цією командою.
М.
От читеряги.
Ну то тримай координати. сто дев'яносто п'ять, сундук.
Може, ти де там діаманти знайшов? Включили чити, але чомусь нельзя читами користуватися. Чомусь.
Нам би до ночі встигнути хоч якусь будівлю зробити, знаєш? Тому що раз тут просто прописати одне слово неправильно, всьо.
А що, а, а що це за фігура стоїть?
Пока. Яка фігура?
Де я пошутив?
Ти на прикол. Боже, не лякай, може тут реально є фігура.
Блін, у мене одне Х П.
Я знаю одного монстра.
Я возродився десь. Блін, Мауглі недороблений.
А, да, чити включення, а повномочій нема. Замечательно.
Замечательно. Це все одно, що в магазині поставити скидку і сказати, у вас немає повномочій, щоб цією скидкою користуватися.
Ой.
Ой.
Ой, а мені воно два чанка поставило, а я різко перестав все бачити.
Ти думаєш, ти такий хитрий, а ну йди, йди в сраку, я хитріший.
Я хоч... О, він мені повернув чанки.
Ну, ще то я повернув.
А, він тобі теж два поставив?
Да, о, тут затонувший корабель, я пішли до нього.
Опять два чанка поставив, ну який це інвалідіще. А якщо я напишу зараз null hello, що буде?
Я, мен, мен, мене ідея краща.
Розбийся, затони, не знаю, зроби, що хочеш.
Я інше написав.
Ох ти, єбалан. А, погоди, ти неправильно написав даже.
А як?
А я тобі. Ага, зараз тобі підскажу, а потім нас во всі дирки.
Так, ще раз. Як правильно?
Я тобі не скажу. Мені ще дорого. Тоже неправильно, це пляж.
А, ну, це ще по-іншому означає. Ти де? Ти дебіл? Я ж бачу, що ти це написав, не прикалуйся.
Так і скажи, то що в мене мікрофон не працює.
Та йоп, я думав, що ти... У нас було вже таке одного разу якомусь тому.
Ти можеш розбитися знову чи затонути, тому що я тебе не знайшов, я в цих бамбуках застряв.
Зроби голосніше.
Будь ласочка, я потерявся, я не хочу тут один.
Господі, ти так замовчав, я думав, то що опять якусь кікіморою став. Як було одного разу то, тому е, за бекрумсі. Я так пересрав і думав, то що все вже опять за мною якась херня побіжить.
<laughs>
Це ти, ну, хай написав.
Да-да. Е, я з ним привітався, щоб він нас не трогав.
Ну, а я що? А я, я, я його дуже люб, я йому дуже любно ска- сказав.
О, привіт, друже. Чувак, чувак.
Чувак! Я йому дуже любно сказав піти на пляж.
Да-да.
А не то, що ти подумав.
<chuckles> О, і правду, затонувший корабель. Нічо собі бамбук, я тобі скажу.
Так це я поставив, щоб спригнути звідси. А от і корабель, похожий на чимось на хрест.
А, диви, там корабель є?
Ем.
Ах, він скотиняка опять. Короче, пофіг, не міняй, будем так грати.
Пес, пес йому би сраку лизав.
Я все, я буду завжди сміятись.
І відправилися наші Біба і Боба на поиски пригод на свою сраку. Відправилися на затонувший корабель, за ними якась фігня переслідує, а їм що, вони на боді позитиві.
Да-да, боді позитив. Я нічого не бачу. О, карта клада. Сюда.
Тут темно, як на африканському базарі.
<chuckles> Я тебе осуждаю.
Ой, я здихаю, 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 я зараз здохну.
Якщо що, я вже все там подивився, там більше нічого нема. Тут є карта клада. Ой, клад дуже близько.
Е, а ти що, клад? Покажи, дай сюди, дай сюди, дай мені сюди.
А давай, давай спочатку на берег випливемо, що ти потім карту не знайдеш, якщо я зараз тут її тобі скину. Ну, я надіюсь, ти не забудеш на монтажі за той скример в началі і не іспугаєшся дважды.
Так, ага. Нет, конечно, не испугайся.
Він в воді, навір... Да.
Відправились наші, наші Біба і Боба на пошуки скарбів. Ним опять поставили два чаночка.
Ти будеш тепер завжди Біба і Боба использувати?
Да, Біба і Боба. А, а, і, і звичайно ж під водою, де ще же може бути, бляха-муха.
Два ідіота.
Короче, отут от треба копати, треба построїти воздушний карман. Або я не знаю, де цей скарб.
Як по мені, він має бути в піску, а не в глині. Що?
Що?
Якщо ти тут, то що за нік був там?
Який нік?
Біле щось підсвітилось на секунду.
Яке на секунду, хватить лякати мене. Мій канал для...
А погоди, у мене зараз самого тут інсульт случиться.
У мене самого серце слабе. <laughs> Я так думаю.
Ще плюс я нічого не бачу. Не знаю.
Так, щас, щас ми поставимо на максималки і подивимося, де це ми.
Пішли дерево рубати.
Я, я, які залупі ми знаходимося, чи в повнішій, чи вже в мінімальній. Так, там океан.
Полнейший, там джунглі, там море. Ідіота, кусок на пауки. І за те, що ви міняєте чанки вдвоєм, в мене провисає. А.
Ой.
Ой. Бігим. Біжи!
Йому явно не сподобалось то, що ти з ним сперечаєшся за чанки. Йому дуже не сподобалось, прям конкретно.
Іде в... Поняв? Іде в сраку. Іде в сраку, поняв? І ти теж йди в сраку. Ви всі йдіть в сраку.
<chuckles> Який ти добрий.
Е. Мені в спину кольнули. Е.
А нам треба дерево рубати і робимо лодки, і валимо отсюда, це остров проклятий.
Проклятий. Все на світі прокляте.
Та, і ми прокляті.
І ти теж проклятий. Зараз опять будеш зациклені фрази повторяти, як та ще мразь.
Опять він чанки поміняв. Ніяка.
Яка тут ще...
Може, ти поясниш, е, потім бабайку, яка за м е, яка за мене грала, нет?
Я і не бачив цю бабайку. А, ой, сорян, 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 я не хотів.
А.
Не хотів, сорян, извиняй, вибачай. Це шутка, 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 анекдот. Не надо. Опять він два чанки нам виставив. А, я здох.
Ти должен за Охереть, давай я тоже здохну вже. Ми маємо бути завжди вместе.
Ага, зараз подивлюся, чи, за...
Охереть, вони вони мене вбити можуть.
подивлюся, чи запись іде. Е, а це що за скриня? Я ж вроді, я ж вроді ставив, бо... А, да, я став. <laughs> Ти подивись, де бонусна скриня.
Алло, ти де? Вернись назад.
Е, скриня бонусна, бо це скрімер очередний. Зараз не буде на півекрану. Типа, нуль.
<chuckles> Що, ідіот?
Я з ним поздоровався дружески. Надіюсь, що він на мене не обіжається, то що я послав буквально на пляж.
Конечно, ти ж хотів його прям на пляж послати.
Ну да, на...
Охереть, де сундук появився?
Офігеть, просто чудесно. У мене ще й прорисовки зараз два чанки все частіше ставить.
Ай.
Пофіг на той сундук, робимо лодки.
Про добивай дерево і валимо сюди на лодку.
Давай я її поки що відволіку. Що тут звуки старого Майнкрафта?
Ну, думаю, нам цього хватить.
Це, це той, хто розраб цього мода, любить ностальгію, чи що? В мене тільки одна штучка.
Всё, всё, я вже йду робити нам лодку, не переживай.
Та хто мене?
Я не встиг лодку скрафтити.
Та блін, мене тут всі на світі б'ють. Вер... Е, човна робимо, давай бистріше.
Ой, в мене дерева нема. В мене дерева нема. Я знайшов своє дерево.
Блін, треба, треба однакові дошки, а не різні. Знаєш, цей корабль як, як <laughs> з якогось боку, як хрест виглядає.
Так, ще раз подохли, я знову
Це типу, те, це типу пустота?
Е, а, привіт. Привіт.
Давай, вот я.
Давай, сідай.
Дай, за, поплили.
Беру, беру, беру.
Поплили.
Охереть.
Поплили. Поплили, бляха.
Тільки давай побистріше, щоб нас нас Всьо, сів, поплили.
Оп. Поли... Та я почекай, я не сів! Ти дебіл, чи що?
Та боже, я не бачу тебе там.
Все, поплили, поплили. Вот і поплили наші біби і боби в закат. Ну, ну, не в закат, а кудись та точно поплили. Хватить, ну, привіт писати, ми вже і так з ним поздоровалися, дай Бог.
<chuckles> Да, самий перший раз я з ним вже поздоровався, мені не сподобалось.
Так, ну що у нас є? У нас є кавунчики, у нас є дерево, у нас є карта скарбів, яка вже наповністю не корисна.
З деревом я би поспорив, у нас дерева нема.
У мене є вісім штук. Ну, к- е, скарбів карту я вже можу викинути, викидати.
Да.
Все, вона вже не потрібна. Це мусор.
Ми кудись пливем, я бачу знов по боках джунглі, а спереді це що? А.
Що це я поставив?
А.
Це я поставив, все, тепер нормально. Так.
Чому, коли ти ставиш чанки, вони в мене теж міняються, а?
О, я там бачу. Е...
Ой, там бачу розрушений портал.
Ой, я теж
Дай, пі- попилили до нього.
Ти можеш поставити трішки поменше чанків, тому що мому. А, ні, сто двадцять F P S терпімо.
Не. А в мене чомусь шістдесят. Так.
Кошка, ти що хочеш? Кошка, ти краще свали, а то ще як заоре щось. Кіт, ну віддай мені мишку!
Яку мишку? Що ти.
У мене кіт, у мене кіт мишу відбирає.
Як відбирає?
Він на неї сів. Весовая пластина?
О, золоті яблука, кремінь.
Чего?
А чо кремінь ста... Кремінь нов... А чо кремінь нова текстура, а золоті яблука стара?
А, ну так все старе, ти тільки щас ти все побачив.
Ні, просто бачу, просто якісь текстури нові, якісь старі. І йшли наші біби. Блін.
Де потерявся?
Я провалився.
От дурне, як за малою дитиною треба слідити.
Ага. І йшли наші Биба і Боба в пустелі. Не знали, що робити. Кактусики та палочки собирали. Але якийсь, ну, дуже похожий на них, е, слідкував за ними.
О, деревня.
О, все, тут і мають бути е, місні жителі та їхні големи, якщо що, він нас захистить. Ну, я так надіюся.
Чим більше ми тут днів проживемо, тим страшніше стане мод. О, я верблюда.
Ну, зато тут є. Зато, зато тут. О, ве- верблюд? Як це? Тут, типу, старі золоті яблука, старе все, але чомусь верблюд знову Майнкрафта.
Да.
О, він улыбається, він довольний, диви, диви, яка морда. Верблюді хулібукік. Це як собака улыбака, тільки верблюд. А це за житель якийсь необичний, такого не існує в Майнкрафті. І, і що це в нього за нік? Те, Testificate. Я знаю, це як в перших версіях Майнкрафта є такі тестові жителі, яких писав testing. І ці і версії, кстати, ще ночі розробляв. А верблюди ночі не розробляв. Я поняв, що це testificate. Не надо мені по тридцять раз писати.
Ну, а вдруг він якусь нам зараз плюшку дасть за те, що ми щось знайшли. А тут вообще ні одного сундука нема. Давай хоча б кроваті заберем.
Чуєш, двері? Тут трохи баговані текстури, як я поняв, і ст- тут перемішку старі і нові звуки, і текстури.
Все, давай пішли отсюда, що ли. Все одно тут нічого нема.
Нам треба би ліжка зробити, що типа ми при ночі проспавали. Я думаю, що нам.
Треба, коротше, ми зараз пограємо десь години дві.
А що, я яку годину, дві, а як... І мені потім це дня три монтувати, да?
Ні, просто будемо ходити, а ти будеш все вирізати майже. Знову море. Зараз ми будемо знову море плисти.
І що це за літаючі ніби о, ті от штуки? І що, і що це за, за нова руда ніби?
А, ну це генерація. А. У мене шейдерів немає, не бачу.
А, а, а я бачу, от ти лох.
Погоді, у нас знову дерева немає, зараз добуду. В тебе є хоч якась їжа?
Тебе що, човна? У мене є золоте яблуко, вісімнадцять кавунчиків.
О, а в мене теж кавуни є, точно.
Там якийсь нік у мене на секунду появився.
А, то, а я перед цим говорив, ти мені не повірив. От як.
Де, де я пошутив, я прикольнувся. А так, в мене є одне зелене ліжко, тобі теж треба ліжко зробити.
У мене теж є одне. М- ні, мене.
А, тоді все, ми. Ой. Ем, так, спам, спимо, спимо, давай став ліжко, спимо.
Я не можу закрити good luck. Як? А, escape.
Так, на, кра... на краще на всякий, на всякий випадок човни зробимо.
Я спати. Я перехрещусь на всякий <laughs> випадок.
<laughs> Перехрестися. О, все, молодці. Давайте беремо човни, ставимо і, впли... і впливаємо звідти.
Ладно, мене, да, я твою кровать заберу. А, куда ти верстак зламав?
Оп.
А, в тебе є чого? То ти мовчав.
Ой, блін, блін, ще раз, ще раз, ще раз.
Давай, поплив.
Ні, давай я поведу. Я, ну хорошо, ти веди, давай. Ой, ладно.
Е, давай веди, короче, молча. Чому в мене провисає Майнкрафт?
Мене теж. Треба би чанки більшими зробити. От, тепер нормально.
<chuckles> Провисає, зробимо мовчанків побільше. Супер логіка.
Да, але, але все одно тільки океан бачу. О, ш... О, я бачу якусь сушу. От ми туди і припливемо. А, це болото.
Якщо б ти ще хоча б плив би.
А я що, стою?
Да.
В смислі стою, я пливу.
Ти в мене стоїш.
Як це? Ми ж пливемо з тобою. Е, ти куди встав?
Я, я встати не можу.
Ти на воду встав в мене. О-оу. Ти покинув гру.
Отключение. Е, а ну верніть мене обратно.
Підключайся. А ти де?
Де я?
А, ой. От ти.
Я в пустоті.
Який по суті ти в мене в воді стоїш? Ех, ти куди полетів? Ти в мене на дні водойми.
Я в пустоті.
А, о, тут ще один корабель є. Я піду, я залутаю.
Я, я зробив скріншот.
Е, це якось зв'язано з...
Я знов, я падаю під карту.
Це якось зв'язано з модом.
Я під картою.
Ти пишеш, що ти потонув.
Я падаю.
О, я бачу рав...
Я не можу.
рівнини. Там, там є ще селище.
У мене мінус висота. Мінус тисяча п'ятсот і дуже швидко возростає. Мінус тисяча сімсот.
Улю. Ну попробуй перепідключитися, я пливу до селища, яке на рівнинах, там і построїмо наш дім.
У мене ні речей. Я просто на секунду побачив, що я здох, я під водою з речами, і то потім опа, я знов просто не знаю.
А в мене ти появився, а в мене ти посеред води появився. Я ж знайшов ідеальне.
А зараз я вообще в житті.
Іде... Я ж знайшов ідеальне селище нам для виживання.
А погоди, мені би вернутися додому, може я вообще з якоїсь галактики випав.
Вау, яке чу... Ого, яке ідеальне. Боже, яке це ідеальне селище.
Сарказм?
Свинки, коровки.
Я знов падаю, знов в цій грьобаній пустоті. Це що за тюрма просто? Випустіть мене отсюда.
Ой.
Ну!
Ти типа в бекрумсі? О, бо в мене тут хліб, яблуко і залізні наголінники. Тепер я трохи такий вже. О, це ж кузниця, їх, їх же вроді не з'являється вже в Майнкрафті. І старий цей житель, як там, зброяр, да. А це ж це ж кузниця, її вже вроді убрали з нових версій Майнкрафта чи ні?
Я... Це один точка двадцять точка один, ти на приколі.
Так, смарагдів в мене нема.
Я хочу даже... Мені просто померти надо, просто дайте хоча б померти, я до тебе сам припливу.
Так, гра грою, но розвиватися треба. Я добуваю нам камушек, розбираю ку...
Прикинь. Короче, в мене є дві новості. Одна хороша, друга погана.
Починай з хорошої.
Я вибрався з тої тюрми.
Да, і де ти?
Там, де ми появилися, коли тільки создали мір.
Йо, <laughs> ми ж плили наугад, считай.
От в цьому і проблема. Тобі треба зараз запомнити свої координати, п- прописати чат мені, построїти, не знаю, щось наподобі квартири. Ой, квартири, я сказано.
<laughs> Квартири.
Дома, я до тебе сам припливу.
Да, квартири дома, пентхаус.
Просто скажи, де ти, координати.
Давай, за запоминай координати. Де там? вісімдесят шість, вісімдесят шість, сімдесят, мінус тисяча чотириста сімнадцять.
Давай, говори. Охереть не встать. Мені плити тисяча шістсот блоків.
Давайте зробимо симуляцію побільше. Подивимося, як це буде виглядати.
Я думаю, що він мені опять чанки мі- міняє.
Але це я міняю, такий хитрожопий.
Я не можу скрафтити верстак.
Чого?
Що?
Так, вже темніє, блін, можете поспати, будь ласка.
Ладно, давай.
Бо тут селяни помруть.
Надіюсь, я виживу. А ти геній, мене, в мене всі кроваті.
А, ну так в мене тут є в, в селищі дуже багато ліжок. Е. Так,
Ну давай, я вже лягаю.
спокнич.
Мені
Е, куди ви топчетесь на мені? Ноги витираєте, ви.
Я краще це з собою на всяк випадок заберу, а то друг, а то друг щось станеться. Ти ж там вроді казав, що чим більший день, тим, тим складніше нам стає.
Да, вдруг. Ну, то есть, чим більше днів ми проживемо, тим він буде агресивніший, цей монстр.
Коротше, тепер нам. Ти скоро прийдеш. Так, бать, батя з сином розговорюють, не буду мішати. О, малесенькі жителіки.
О, де батя, де син?
О-оу.
Ну, я вроді. Ахе.
Офігеть, просто.
М-м-м. Мене, мене чанки. О! Я в пустоту провалився! Нет, я хочу назад!
<laughs> Куда ти провалився опять Бекрумс?
Нет, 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 нет. Нет, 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 знову, знову, знову я в пустоті. У нас отключение.
Це вже починає бісити. Так, о, тут є дуже багато цієї руди. Ах ти скотиняка така. Хватить писати, що нул дурний, він зараз тобі яєч... яєчницю смятку зробить.
<laughs> Що? Що він мене зробить?
Так.
Я і так вже страдаю в пустоті.
А, це мідь.
Я в тебе, я чую, як в тебе хтось на фоні рже.
Як це же?
Хто такий га-га-га. О, як мені не чується, це і правда хтось сміється. Пустіть мене в мір пограти. Я не, я вже десять хвилин там сижу.
Ой, блін, зомбі.
Я в блоках. Я, я знов появився там, де. Пожалуйста, не трогай чанки, будь ласка. І за те, що ти їх трогаєш, я не встигаю прогружатися. Я падаю. Я падаю в якусь залупу.
Я тут на всяк випадок застроюся, від кого пойми, фіг пойми кого.
Від кого ти застроїшся? Він на мене заагрився, походу. Просто серія не о чому. Клас.
О-оу.
Я зайти даже тепер не можу. О, ні, можу.
Це що? Що було, ніби хтось рипить, скрипить.
Замечательно, я знову в лімбо. Не, заканчивай, заканчивай це. До свидания. Просто до свидания. Я...
Добре, до побачення, телебачення.
Мої нерви не
Повернемося наступного тижня. І от така наша биструлька калатунька вийшла. То я от завжди якомусь бекрумті засняв, безконечно падає, здихає, не може підключитися. Я почув, як там хтось крижеться, вже теж обісрався, вийшов. От такі от справи, як звідси вийти? Ну, у мене інший спосіб. Просто вот так. Все.